Непрощення – це невидимий гачок диявола, за який він тягне нас у прірву, не допускаючи до Божих благословінь. От ходиш ти в церкву, служиш, робиш добрі справи, читаєш Слово Боже, молишся, робиш усе, щоб бути як Ісус. Але час від часу Він нагадує тобі про те, що хтось сказав чи зробив, і щоразу ти втрачаєш мир і рівновагу. У Марка, 11 розділ, 25 вірш сказано: «І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам». Прощайте, бо та інша людина може й не здогадується або вже забула про те, що сталося, а ви отруюєте собі життя і віддаляєтесь від Бога. Просіть вибачення. Це не означає, що ви слабші або винні. Це означає, що ви милосердні і мудрі. Це означає, що ви на правильному шляху. Завжди пам'ятайте про те, що простив нам Ісус заради нашого спасіння. І просіть у нього мудрості, любові і терпіння до інших людей. Бо те, що Він простив нам, набагато більше того, що ми прощаємо один одному.